Навощуємо рамочки. Так, трошки не влазить, то обрізаємо сюди отако. Опа, позначили. Сюди, о. Так, це будуть піврамки, потім ще рамочки будуть. Уже тут воно скільки несе. Ще до 20 піврамок. І, мабуть, 20, ще до 5 великих рамок. А тепер у нас такий дощ ізлив. Опа, сюди вложуємо. І ще одненька осталася. Зараз покажемо, як навощуємо. Так, тут трошки залишнє. Отако його будемо. Обрізаємо. А ці кусочки, що остаються, то як в ловушки. Там одну-дві повних таких рамки, таких о, ставимо стару сушнину і такі ось полосочок ось начіплюємо на рамку, щоб вони роє добре оттягують, трутньового почти не оттягують. Хіба якщо матка погано стара. Так, і простим, ну, саморобним зарядним навощуємо. Такого беремо. Отакого воно іскри йдуть. Так. Раз. Колись паяльником щось шурували там, а так. Все. А так навостилося якраз всерединці це. Слідуюче. Раз. Ох, йоханий бабай, зараз віджоримо.
Там трохи дрот виліз.
Нічого, вон всередині геть запаяний. Нормально. Опа, і ще одненька. Так, десь з цієї сторони. Опа. То так саме лучше, скоренько. Джик-джик-джик. І готово. Все. Не видно дротика, не видно. О, ці є все. А будемо ще великі є строїть. Ова, такого. Поміняли 4 кілограми воску майже на вощину. Щось 70 гривень доплатили, так як за роботу, де 170 гривень.
Опа. Рамочка сюда. Десь погано одрізав. Так, тут посередині чіпляємо. Не на цілу рамку, а на піврамки, на два дротики, то так лучше. І тут на два дротики. Ух. Чуть-чуть.
Це багато.
Ні, то нормально. О, все, такі рамочки получается. Раз, два. Чин-чин-чин. Все, выключай.